Доброго дня! Запрошую вас у Звуколяндію. У нас сьогодні з вами буде заняття по грамоті. Звук І, літера І. Сердитись позаранку на подвір'ї біля ганку. Ой, булди, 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 з півнем сваряться. Правильно, індик. Подивіться, перед вами птахи. Півень зліва, справа індик. І в слові півень, і в слові індик є наш звук І. Пригадайте, що таке звук, а що таке літера. Звук ми вимовляємо і чуємо, а літери пишемо та вимовляємо. Літерами позначаємо звуки на письмі. Перша літера у нас літера А. Літера О. Літера У. Літера Е. Літера І. Що об'єднує ці всі літери? Вони голосні. Погляньте на літеру І. На що вона схожа? Вона схожа на сірник, на стовпчик, на олівець, на свічку і на квіточку навіть ось таку. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне, чорний гнотик стане крапкою над І. Послухайте скоромовку. Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індичатко помагало, індика за хвіст тримало. А тепер давайте повторимо дуже швидко. Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індичатко помагало, індика за хвіст тримало. Можете це повторити декілька разів.
А зараз запрошую вас до лісу. Погляньте, яка краса, і птахи, і тварини. І це все одним словом називається ліс. Пропоную зробити звуковий аналіз слова ліс. Давайте розглянемо, скільки літер у слові ліс. Правильно, три літери. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться літера І. Правильно, літера І знаходиться посередині слова. Переходимо до звукового аналізу. Перша літера Л. Вона у нас яка, діти? Приголосна, тверда. Але біля неї стоїть буква І, яка завжди пом'якшує приголосну. Тому буква Л у нас буде м'яка приголосна. І ми її позначаємо двома рисочками. Буква І у нас голосна, і ми її позначаємо кружечком. І буква С у нас приголосна, тверда. Позначаємо її однією рисочкою. Розглянемо уважніше друковану букву І. Послухайте віршик. Гей, хлопчику, я не хлопчик. Гей, стовпчику, я не стовпчик. Хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні. Крапка. Пропоную придумати слова, в яких є буква І. Індик, сіль, півень, олія, білка, сік. Придумаємо речення. Півень і індик – птахи. Олія, сік та сіль – продукти харчування. Білочка і зайчик – звірі.
А тепер послухайте казочку. Вона дуже-дуже весела. Погляньте, хто до нас завітав. Це у нас конячка поні. І звати її Іриска. Вона жила у себе в стайні і кожного дня ходила до парку, щоб катати дітей, бо вона дуже була весела, дуже ігриста. І коли дітки на ній каталися, то вона казала «І». Давайте разом з вами повторимо цей звук. І. Який це звук, діти? Правильно, це голосний звук, і він позначається кружечком. Послухайте веселий віршик. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичата. Починаймо все спочатку. Наше заняття добігло кінця. Ми сьогодні з вами повторили звук І та літеру І. Звук І позначається буквою І на письмі. До побачення!